Зроблена чудова продукція. Як ви думаєте, що трапилося в компанії? Хтось бачив цей ролик? Хто бачив? Два, три, чотири, п'ять, шість. Де ви бачили?
В каком, в каком смысле, что трапилось?
Виявилось.
Скорее всего, ничего не трапилось.
Не тра... що, да, ми не змогли. Ми були так сконцентровані на виготовленні цієї продукції, на знаходженні цієї чудової ідеї, на залученні ресурсів, які б нам допомогли реалізувати ці ідеї. Ролик зняли, але ми не змогли поставити на жоден український національний телеканал. На жоден. Жоден з телеканалів цей ролик не взяв. Хоча він був там міжнародним. Там. Взяв там місцеве телебачення у Бердичеві і місцеве телебачення у Кривому Розі. От два міста, які ми змогли охопити. Це вивчений урок, про який слід пам'ятати.
Який висновок?
Е,
Який висновок з цього року?
е, висновок, що я думаю, іноді організації, вони захоплені ідеями е, і шукають е, зробити якісний продукт, але потім не думають, як цей продукт буде, дойде до кінцевого споживача.
Чому ви не змогли поставити?
Чому не змогли? Ну, ми це коштує, да.
Тому що це коштує, правильно?
А ми не думали про це, ми думали, що ми зможемо домовитися. Не, от про це організації не думають. Організації не думають на два-три кроки вперед. Ну, це досвід, який я розказую, що, який був. Е, кожен робить висновки для себе. Е, інший приклад, який вже з мого власного життя моєї родини. Я маю два сини. Е, мій син дуже хотів бути скаутом. Е, коли йому зараз дванадцять років, один із синів, коли було вісім років, ми почали шукати скаутську організацію в Києві, Пласт, телефонували, нам говорять, ні, вибачте, не маємо можливості. Е, черга, ми вас waiting list, да, лист очікування. От ми чекали два-три роки, в цьому waiting list. Минулого там весни повністю весь Київ був обклеєний цими ем, сітилайти, бікборди. А де ваші діти? Пласт, України, метро. Мій, моя дитина, звичайно ж, побачила. Мама, Пласт захоче. Беру, беру телефон, слухавку, телефоную. Хочу дитину записати в скаут. Вибачте, у нас немає місць, у нас немає дітей. Це інший е, для мене важливий досвід. Думайте, що ви пропонуєте. Чому і те, що ви пропонуєте, що ви можете це реально підтвердити е, саме цією ситуацією. Останній приклад, ще однієї дуже для і теж реклами, яка була в Києві, бо це була лише Київ, Київська область. Везе мене чоловік на машині, і я читаю. Я там засновниця молодіжної жіночої організації, сім років її очолювала. Хочу познайомитись з вагітною дівчиною без житла, роботи, підтримки, підтримки з проблемами.
І по всьому Києві ці, звичайно, я говорю так, під, підрулюємо, бо от цього кутка зовсім не видно було. От ця велика надпис. Так, підрулюю, дивлюсь. Ага, організація кожній дитині. Е, і згодом там якраз через чотири місяці ми проводимо е, такий peer learning event по соціальній рекламі. Ми запрошуємо представника цієї організації кожній дитині і просимо, ну розкажіть нам, що ж ви мали на увазі? Ага, вони створили кризовий центр для молодих дівчат, які вагітні. І щоб вони не зробили аборт, не відмовились. Тобто для дівчат у кризових центрах вони написали цю надпис. І ми питаємо, ну от ви, <laughs> да, да, от, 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 ви дум... вони, вони сказали нам, що проводили фокус-групи, обговорення. Яка була реакція на цей надпис? Знаєте, яка відповідь? Нам почали дзвонити чоловіки. Тому це один з тих... Так, час закінчується в мене, зовсім закінчується. Ну, тоді про досвід Українського форуму благодійників в одну секунду. А, форум став, вже це про брендинг, про те, як будувати імідж і просувати свою організацію. Український форум благодійників – це єдина в Україні а, а, майже асоціація благодійних фондів організацій. І три роки тому ми постали перед ситуацією, ми були грантодавцями, тепер мали стати благодійниками. Е, нам треба було змінювати імідж, нам треба було змінювати позиціювання. Е, і які кроки ми зробили того, що ми досягли сьогодні? Е, перший крок. Ми адаптували старий логотип до нього, до, до нового логотипу. І ми чітко зробили для себе в, в місію, виробили, яка у нас скрізною лінією через усі наші документи, публікації, через всі наші меседжі. Розвиток України підзвітно, ефективної, прозорої благодійності. Ми оновили веб-ресурс для того, щоб ми могли легко управляти контентом, і для нас важливо було робити розсилку, щоб інформація про нас доносилася до всіх зацікавлених осіб. Ми зрозуміли, для того, щоб бути завжди постійними і завжди на слуху, ми маємо мати постійно діючі програми. Я думаю, це один такий з найважливіших і важких кроків, бо завжди складно мати фінансування постійно на одній і ті ж програми. Це, що бракує громадським організаціям. Але от ми розробили програму навчання для благодійних організацій «Навчись», зараз запустили програму «Відверта розмова про благодійність», які проводяться без бюджету, ми не маємо жодної копійки. Але щомісячно ми проводимо, ми знаходимо ресурси для того, щоб це стало візит, нашою візиткою, для того, щоб ми були, всі знали, що форум є, був і буде, що є фінансування, немає фінансування, програми йдуть. І це було це важке завдання, але воно дозволяє нам бути завжди на Павлу. Це наші унікальні ініціативи, які ми робимо. І під ці унікальні ініціативи ми робимо окремі веб-сайти, інформаційні наші сторінки, бо сьогодні досвід показує і практики, що присутність в інтернеті має бути дуже в різних місцях, різно, різнобарвною. Це наші фотоконкурси українські про благодійність, це наші щорічні міжнародні конференції з благодійності. Ми почали роботу з журналістами, але ми не маємо жодної копійки на роботу з журналістами. Але ми позиціонували себе як експерти, які готові в будь-яку мить дати інформацію щодо стану розвитку сектора благодійності. І в цьому наш плюс. Тобто рекомендація кожному з вас виявити ту тему, ту проблему, де ви є експертами. І саме через цю проблему, через освіченість в цій проблемі будувати свої е, стосунки з журналістами. Не ми їм телефонуємо, вони нам телефонують для того, щоб взяти у нас інтерв'ю, коментарі. Ми сформували перелік чітких послуг, що ми даємо нашим членам, нашим партнерам, які є переваги. Ці брошурки є у вас на столі, на виході можна взяти. І ми переглянули систему членських внесків. І я хочу сказати, і критерії членства, це наше останнє таке нововведення. І якщо я прийшла у форум наприкінці дві тисячі сьомого року, і там до дві тисячі десятого року ми залучили десять, ой, сім організацій, то зараз, от ми у лютому місяці ввели ці нові критерії е, членства, е, до нас протягом трьох місяців оформлюють заявки сім організацій на членство. Тому е, це, що ви пропонуєте, за яку суму ви пропонуєте, як ви пропонуєте, е, і що за цим стоїть, це є дуже важливо для просування саме вашої організації.
Дякую.
Все.
Дякую.
Да.